Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя – це є неділя, коли ми в цьому році останнє співаємо ці воскресні пасхальні пісні співи. І ви чули сьогодні, як чудово наш хор і як життєрадісно. І воно веселить душу, воно веселить наші, наші серця, воно надихає людину. І це нагадування, що воскрес Христос, і кожен, хто вірує в Нього, він так же само за заповіддю Христовою, він так же само перейде в життя вічне. На цьому тижні ми маємо у четвер праздник Вознесіння Господнього, тобто сорок днів після свого Воскресіння Господь являвся апостолам, учням, бо крім апостолів були і інші люди. Ті е, апостоли, дванадцять, вони були вибрані серед інших людей Христом для особливої цієї апостольської місії. Але багато-багато інших людей були в тій, е, в тому середовищі, де Христос проповідував. І коли Він являвся їм, Він їх розраджував, Він їм нагадував, Він роз'яснював, навчав. І у четвер, на сороковий день після Воскресіння, Господь, як пише Євангеліє, ми будемо у четвер читати, і буде на четвер літургія о дев'ятій годині у храмі Святого Георгія, тому, будь ласка, приходьте, посвяткуємо. Христос вийшов якби за місто з апостолами, і коли вони підійшли до гори, <clears throat> вибачте, Христос, Він, як пише в Біблії, пишеться в Діяннях апостольських, як це відбувалося, бо в Євангеліях цього немає. І Господь, навчаючи їх, благословляв їх і почав возноситись від них увись. Аж поки, пише, пише Євангеліст Лука, поки хмара його не закрила сперед їхніх очей.
І вони ще стояли, вони чекали, вони не знали, що відбувається. І аж поки явилися їм два ангели і здивовано спитали, чому ж ви тут стоїте? Чому ви дивитесь, дивитесь і чекаєте? Каже, він прийде так же само, як ви бачили, що він возносився, так же само він і прийде. Але це буде в четвер, поговоримо, посвяткуємо про це свято. Сьогоднішня неділя є неділею, котра, котра з одного боку, коли ми вітаємося цими вітаннями ще воскресними, пасхальними, і коли ми ще маємо, ми відчуваємо той кордон, де вже ми переходимо якби в той е, звичайний цикл богослужбовий. І неділя сьогоднішня це є, е, як ви чули із Євангелії, вона так і називається згідно Євангелії, неділя про сліпонародженого. Тобто чоловіка, котрий був незрячим від самого народження і котрий не бачив, і отримав зцілення від Христа. Це е, велике, велика дія, тому що людина може втратити зір, вона може народитися зрячою, може втратити зір з якихось причин чи хвороб, але тут людина, котра з самого народження, тобто, можливо, невідомо по якій причині, можливо, вона й не мала тих органів або тих нервів, котрі, котрі бачать. І Бог робить це диво. І ми бачимо наполегливість того чоловіка. І ми бачимо е, віру його. Бог із людиною на протязі цілого нашого життя. Бог проходить з нами кожен момент нашого життя. І прикладом для нас, і тому воно і є записано в Євангелії, є оцей чоловік, котрий був незрячий. Всі проти нього виступили. Всі проти нього виступили. Його привели до, до найвищих, до авторитетів, і релігійних в тому числі. І якби тиснули на нього, ти маєш відректися від цього чоловіка, бо він грішник. І більше того, була, було рішення прийнято в них, тих, хто буде визнавати Христа як, як праведника, як пророка, як, як, як Спасителя, відлучати від синагоги. Для нас це не передає всього того жаху, з яким людина стикалась би, оскільки світ інший, а в той час навколо синагоги, тобто релігійного цього От як у нас парафія, так там відбувалося все життя, і духовне, і соціальне життя. І людину відлучену, з нею не спілкувалися, і навіть родина не спілкувалася. Тобто фарисеї, вони надумали таким чином боротися із, е, із вірою людей. Але цей чоловік, чому я кажу, він є прикладом для нас? Тому що він, як у притчі, котру Христос говорить про одного господаря, який продає все своє майно і купляє поле, бо він знає, що на, на тому полі закопана дорогоцінна перлина. І він все продає, каже Христос, і коли отримує ту, ту перлину, то радості його немає меж. І ніхто не може забрати в нього ту радість. Так же само і тут. Людині погрожують, людину звинувачують, зневажають. Для нього це нічого не означає. Тому що він знайшов ту перлину, яка є самим цінним, найціннішим, що може бути. І ніщо не вартує того, щоб позбутися її. Ніщо не вартує так же само і для нас із вами, щоб ми зневірювалися. Ніяке зло, воно не може, не має права нам нас засмучувати, нам вкладати в голову думки небожі, нам вкладати в душу, в серце смуток і зневіру. Тому що ми із Христом, ми із Богом, і Христос є переможцем гріха, і переможцем смерті. І сьогодні багато раз це проголошувалося: Христос воскрес із мертвих. Це не просто як інформація, а це як констатація того, що Він є переможцем над гріхом. Залишаємося мужніми, от як цей, як цей чоловік незрячий. І коли Христос його запитує, потім, коли побачив вже його після того, як його допитували, як його муч, там, мучили його, щоб він відмовився від Христа, каже до нього: чи віруєш ти в Сина Божого? І він, впізнаючи голос, але він каже, а хто він, щоб мені вірувати в нього? І Христос йому відповідає: і бачив ти його, і говориш зараз ти із ним.
І він каже: так, Господи, вірую, і поклонився йому. Це є двічі у Євангелії, тричі. Є у Євангелії момент, коли описується, що Христу кланяються. От ми, ми з вами можемо поклонитися, подякувати один одному. Не, не про цей поклон йдеться, а йдеться про поклоніння як Богу. Поклоніння тому, хто є найвищий від усіх і хто єдиний достойний поклоніння. Настільки віра людини, вона може бути міцною. І ми маємо, маємо ці приклади, і ми повинні їм слідувати. Як приходить якась думка, як приходять наслідки всього того, що ми бачимо, ми відганяємо їх вірою. Ми утверджуємо себе Божими словами, якими Він каже: я з вами відтепер і аж до кінця віку. І Слово Боже, воно незмінне. Його не можна змінити, його не можна коригувати. Ніхто не може відмінити того, що сказав Бог. І якщо Бог із нами, а ми із Богом, тоді все ми перейдемо. Ми все переможемо, все подолаємо. Нехай милостивий Господь молитвами Святої, Пречистої, Преблагословенної своєї Матері, молитвами святих і славних апостолів, молитвами всіх святих і праведників, нехай благословляє і допомагає всім нам в цій великій, важливій нашій християнській дорозі, дорогі браті і сестри. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!